Вітаю, дорогі радіослухачі! З вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Сьогодні ми перенесемося на 500 років назад, на поля битв у північній Італії. Те, що здійснила піхота, особливо аркебузери, змушує мене замовкнути, бо моєму перу цього не передати. Так писав кастильський ідальго Мартін Гарсія Сереседа у своїй хроніці про битву під Павією, яка відбулася 24 лютого 1525 року і вважається першою битвою нового часу. Під стінами цього міста фортеці зустрілися армії найбільш потужного володаря Європи, короля Франції Франциска І Валуа, який особисто повів у бій своїх вояків, і армія імператора Священної Римської імперії німецької нації Карла V, який одночасно був Карлом І, королем Іспанії, першим представником Габсбургів на іспанському престолі. Імперське військо на чолі з віце-королем Неаполю Шарлем де Лануа, яке підійшло в січні 1525 року під місто Павія поблизу Мілана, щоб деблокувати 7-тисячний іспано-німецький гарнізон, налічувало 4 тисячі іспанських піхотинців, 10 тисяч німецьких, 3 тисячі італійських і 2 тисячі легких кіннотників, в основному іспанських. До того було ще 16 гармат. Військо Франциска І було трохи чисельнішим – 29 тисяч. Крім французів, в ньому були німецькі ланскнехти, італійці і прославлені швейцарські пікінери, і до цього 53 гармати. Розгром війська Франциска І був страхітливим – 12 тисяч загиблих, 5 тисяч поранених і полонених. Під Павією поліг цвіт французької аристократії, а сам король вперше за довгі століття потрапив у полон. Це був справжній подарунок для Карла V, який в далекому іспанському Толедо відзначав своє 25-ліття. Саме цей монарх стане найбільш потужним володарем Європи, а Іспанія домінуватиме у Європі і світі до середини 17 століття. Однією з її опор будуть терціос, свого часу непереможна іспанська піхота, яка проявила себе як смертоносна і новаторська військова формація, зокрема під Павією.
До розмови про цю епохальну битву я запросив професора Пьотра Тафіловського з Варшавського університету, автора монографії «Від Форново до Като-Камбрезі. Історія італійських воєн 1494-1559», а також знавця військової справи, кандидата історичних наук Едуарда де Месо з Мадридського університету CEU San Pablo. Перш ніж перейти безпосередньо до подій під Павією того пам'ятного ранку 24 лютого 1525 року, варто розповісти, чим же були ті італійські війни, в рамках яких і відбулася ця баталія, і які значення мали ці війни для Європи епохи Ренесансу і новітньої доби. Чому Італія була настільки важливим полем протистояння двох потуг того часу – Франції династії Валуа та Іспанії Габсбургів? Ось як стисло пояснює суть справи професор Тафіловський.
Włochy były ważne z bardzo wielu różnych względów kulturalnych, religijnych, politycznych, gospodarczych.
Італія була важливою з погляду дуже багатьох причин – релігійних, культурних, політичних, економічних. Скажімо, мова про економічні чинники, бо це ж був досить багатий конгломерат держав, це не була одна держава.
Było
Ми повинні пам'ятати, що Італія в 15-16 столітті – це не є одна територіальна держава, як це є у випадку Італії в 20 чи 21 столітті.
dosyć bogaty Nie było jedno państwo. W wieku musimy o tym też pamiętać. To nie jest jedno państwo terytorialne
На Апеннінському півострові існували численні держави і державки.
XX XXI wieku.
Найбільшою було королівство Неаполю, найбагатша італійська держава.
Na Półwyspie Apenińskim istniewało wiele mniejszych, większych państw,
Королівство Неаполю займало половину цього, так би мовити, італійського чобота.
Królestwo Neapolu, najbogatsze i najbogatsza, najbardziej atrakcyjne, które zajmowało połowę tego włoskiego Sycylia.
Тут теж треба згадати королівство Сицилії. Все це володіння Іспанії. На півночі від Неаполю розташувалася церковна держава Рим, далі йшла Тосканія, Мілан.
A na północ od Neapolu mieliśmy państwo kościelne, mieliśmy Toskanię, Mediolan, Wenecję, jedno z najbogatszych państw.
Це також Венеція, одна з найбагатших держав. Тому опанування цієї території з багатьох різноманітних причин було дуже привабливим тому, хто зумів би цього досягнути.
Więc opanowanie tych terytorium z wielu różnych względów całkowicie opłacalne.
Політична складова вже поза Апеннінським півостровом, домінація принаймні над північною Італією була для Франції дуже палючою проблемою, бо габсбурзькі володіння оточували її зі заходу і сходу, а тепер вже і з півдня.
Temu, komu się udało to osiągnąć. Kwestia polityczna była taka, już poza Półwyspem Apenińskim, że dominacja nad północną Francji była dla Francji w tym momencie bardzo żywotnym problemem, dlatego że wspomniał, dominiując habsburskie, otaczane francuskie,
Габсбурзькою була Іспанія, Священна Римська імперія німецької нації та Австрія. Якщо б ще Габсбурги здобули північну Італію, то Франція була б з усіх сторін суходолу оточена їхніми володіннями, а цього французькі монархи собі дозволити не могли, адже це була б екзистенційна загроза для існування самої Франції.
Francji nie mogli sobie pozwolić, bo to by stanowiło żywotne zagrożenie dla bytu całej Francji.
Дослідник відзначає, що суперництво між Валуа і Габсбургами бере свої початки ще в часи французького короля Людовіка XII, дядька і тестя Франциска І та імператора Максиміліана І, діда Карла V.
Przyczyn tej rywalizacji było wiele, ale chyba jedną z Takich najgłówniejszych i najbardziej
Причин Протиборства було чимало. Однією з головних і, так би мовити, однією з найбільш резонансних була справа Бургундії, щодо якої Максиміліан Габсбург висував свої права, яку до свого королівства приєднали французькі монархи.
była sprawa która nie chcę tutaj w szczegóły, ale Maksymilian Habsburg sobie prawa do Burgundii, chcą do swojego państwa królowie Francji.
Максиміліан потім стверджував, що в нього вкрали Бургундію. Впродовж усього свого політичного життя він робив усе можливе, щоб відібрати Бургундію і помститися за кривду.
Maksymilian potem twierdził, że ta Burgundia została mu ukradziona
В нього були різні плани, подекуди божевільні.
i przez większość swojego życia politycznego robił wszystko, żeby odebrać
Серед іншого, він виношував план атакувати Францію зі всіх сторін – Іспанії, Англії, Священної Римської імперії і, власне, Італії.
Miał zresztą bardzo różne szalone wręcz pomysły, między innymi takiego ataku piętnistego na Francję ze wszystkich stron,
4 чи навіть 5 армії мали напасти на Францію і стерти її з карти Європи. Що стосується боротьби між Валуа і Габсбургами в контексті битви під Павією, то вона почалася набагато раніше цих подій і мала різні причини.
Rzeszy Niemieckiej i właśnie Włoch. Italią. Zaczęła się o wiele wcześniej i miała bardzo różne swoje przyczyny.
Величезну роль у перемозі іспано-імперських сил відіграли два іспанські командувачі. Першим з них був Антоніо де Лейва, комендант гарнізону Павії. Ця людина брала участь у 32 битвах і 47 облогах. Едуардо де Меса наголошує, що його харизматична постать і високий професіоналізм офіцера були вкрай важливою запорукою того, що Павія витримала облогу і таки дочекалася підходу сил віце-короля Неаполю Шарля де Лануа.
Antonio de Leiva ya era un veterano curtido, pues había empezado
Антоніо де Лейва був загартованим у битвах ветераном. Він почав службу ще під командуванням легендарного великого капітана на початку XVI століття.
y bueno, la verdad es que era
Безсумнівно, це була людина твердого характеру, типовий кастильський солдат тієї епохи, витривалий, загартований, звиклий до злиднів і готовий битися, незважаючи ні на що.
pues el típico soldado castellano de esa época, duro, pegado, acostumbrado a pasar necesidades y a seguir luchando.
Його постать накладе свій відбиток на обороні і на оборонцях Павії.
Y él, como gobernador de Pavía, se acabar imprimiendo en la defensa y en los defensores.
Розповідають, що під час битви, коли стало зрозуміло, що війська Лануа намагаються прорвати облогу, він наказав своїм людям вийти через одну з міських брам, щоб вдарити в тил французів та їхніх союзників.
Cuenta una anécdota que durante la batalla, ya cuando se dan cuenta que están intentando romper las fuerzas de Lannoy, pues él ordena a sus tropas que salgan por una de las puertas para dar por la espalda a los franceses y a sus aliados.
На той момент він страждав від нападу подагри і не міг ходити, тож звелів посадити себе на стілець, а кілька вірних солдатів несли його вперед. І навіть сидячи у кріслі, він розмахував шпагою, завдаючи ударів ворогу.
Y él, que tenía un ataque de gota, en ese momento no podía andar, posibilitado de andar, hace que le sienten en una silla y que la silla la lleve su confianza.
Події в Павії були наслідком попередньої операції імперських військ. Вони вторглися в Прованс, але напад не пішов за планом. Довелося відступати, і саме в цей момент Франциск І вирішив, що якщо супротивник відходить, то слід скористатися нагодою та атакувати.
Y el hombre, pues a pesar de estar sentado en una silla, estaba dando espadazos al enemigo.
Саме так у Павії опинився цей контингент іспанських та німецьких солдатів.
En realidad, lo que pasa en Pavía es que ha habido una operación que invadió la Provenza, no ha salido el ataque como se había planificado, se tienen que retirar y la retirada, pues Francisco I decide que ya que se retira, pues vamos nosotros a atacar.
Імперське військо, розосереджене серед міст навколо Мілана, не могло перебувати безпосередньо в самому Мілані, адже там у той час вирувала чума. Тож війська розміщувалися у різних містах, і одним із найбільших центрів дислокації була Павія.
Y es la razón por la cual ese contingente de soldados alemanes y soldados españoles todavía se habían dispersado ejército imperial
Франциск І розмірковував, що якщо візьме Павію, то знищить значну частину ворожої армії, яка ще залишалася в регіоні. Він намагався здійснити цей задум протягом кількох місяців, проте так і не зміг штурмувати місто, усвідомлюючи, що захисники ще мали сили для спротиву.
entre las diferentes ciudades, pero al final pues no consigue en ningún momento.
Llegar a asaltar la ciudad porque sabe que todavía podía resistir.
Говорячи про генеральну баталію, історик підкреслює виняткові здібності іншого командувача армією імператора, ним був Фернандо де Авіло, маркіз Пескаре. Саме він вміло використав відбірну іспанську піхоту на полі бою, яка продемонструвала свою виняткову взаємодію з іншими родами військ, мобільне використання аркебузів на полі бою і зухвалі нічні рейди на позиції ворога.
Primero que hay que pensar, y es uno de las claves de la batalla de Pavía,
Перше, що слід зрозуміти і що є одним із ключових моментів битви при Павії, це роль маркіза Пескари, одного з високопоставлених офіцерів іспано-імперської армії.
de la alta oficialidad del ejército hispano-imperial, pues lo que va a hacer con los arcabuceros españoles va a ser cansar a los franceses.
Його тактика щодо іспанських аркебузерів полягала в тому, щоб не давати французам спокою. Протягом багатьох ночей перед самою битвою він здійснював зачіпні атаки проти французького табору, змушуючи їх залишатися на поготові, бо вони не знали, чи це масовий штурм, чи лише відволікаючий маневр.
Durante muchas noches antes de la batalla se dedica a nochear los campamentos franceses, les impide dormir o les impide o les obliga, mejor dicho, a estar atentos a ver que si de verdad son ataques o son simplemente fintas, y al final lo que va a conseguir, día tras día tras día, que los franceses crean que nunca van a atacar realmente.
Зрештою, день за днем французи почали вважати, що ці атаки не становлять для них реальної загрози. Проте в ніч з 23 на 24 лютого 1525 року розпочався справжній фронтальний наступ. Французи знову не сприйняли його серйозно, і коли зрозуміли свою помилку, іспанці вже проникли в мисливські угіддя, відомі як Старий і Новий парк, два ключові поля битви при Павії.
¿Qué es lo que pasa? En la noche del 23 al 24 de febrero de 1525 empieza un ataque de la misma manera que no se lo toman en serio en serio.
Спершу імперські війська проривалися через стіни, створювали проломи та проникали всередину парку.
Los españoles han intentado cargar, entrar dentro de ventaja de la que se llamaba el Parque Viejo y el Parque Nuevo, eran los dos campos de batalla de la batalla de Pavía.
Тоді іспанці вперше використали спеціально підготовлений загін солдатів. Це майже як сучасні сили спеціальних операцій. Цей загін складався з добре навчених аркебузерів, які для ідентифікації вночі носили поверх обладунків білі лляні сорочки. Так вони могли розпізнавати своїх, адже всі, хто був у темному, вважалися ворогами.
Primero los imperiales lo que hacen es romper, abrir agujeros, a través de ellas dentro del recinto del castillo.
Їхньою метою було захопити палац у межах мисливських угідь, де, за отриманою інформацією, перебував король Франциск І.
¿Qué es muy importante? Pues que se ve gráficamente cómo los españoles por primera vez usan un destacamento de tropas, casi como si viéramos hoy en día de operaciones especiales.
Інформація була достовірною, але саме в ту ніч короля там не виявилося. Після цього за цим загоном вирушило все імперське військо. Французи спочатку не знали, як діяти, і лише після деякого часу вирішили завдати удару по імперському ар'єргарду, який складався з італійської піхоти на службі у Карла V та імперської артилерії.
Hay un grupo de arcabuceros entrenados que para distinguirse en la noche van a ir con las camisas de lino blanco por fuera, así ellos se reconocen saben que el príncipe Carlos V, como de la artillería imperial.
Саме тому імперська артилерія не відіграла значної ролі в битві.
Por eso durante la batalla, pues la artillería imperial apenas va a tener importancia.
Тим часом іспано-імперські війська, які вже прорвалися вглиб позиції французької армії та її союзників, спершу вступили у бій з піхотою. На початках видавалося, що сили короля Франції здобувають перемогу, але тактичні помилки монарха і його самовпевненість спричинилися до нищівної поразки Едуардо де Меса.
Va a haber en momentos donde la artillería francesa sí que machaca, por así decirlo, las líneas hispanoimperiales, y están a punto de lograr la victoria.
Моментами французька артилерія завдавала нищівних ударів по іспано-імперських лініях, ставлячи їх на межу поразки. Але Франциск згадавши свій тріумф у битві при Маріньяно у 1515 році, вирішив повторити успіх і особисто очолив атаку важкої кавалерії, знаменитої жандармерії.
Pero en ese momento, Francisco I, que ya había acabado con una carga en 1515, en la batalla de Marignano, había acabado la batalla, había vencido con una carga de su caballería pesada, de la gendarmería, pues él decide que se va a volver a poner a la cabeza de esa caballería pesada, totalmente armada, con armaduras, y va a cargar contra la arcabucería española.
Однак, коли французька кавалерія рушила в наступ, вона перекрила лінію вогню власній артилерії, фактично змусивши її замовкнути. Цим скористалися іспанці. Аркебузири діяли розосередженими групами, використовуючи рельєф місцевості та ліс у парку для захисту від атаки кавалерії. Важкоозброєні французькі вершники не змогли ефективно діяти в лісі, де втрачали маневреність і злагодженість.
¿Qué es lo que pasa? Que al interponerse ellos en la trayectoria de los disparos de la artillería francesa, ellos mismos van a silenciar a esa artillería enemiga, bueno, en su caso amiga.
Після знищення аркебузирами основної частини французької кавалерії розпочався запеклий бій між німецькими найманцями ландскнехтами Карла V та їх німецькими опонентами з числа чорних загонів, що служили Франції.
Y eso los españoles lo que lo van a usar va a ser para uno de los grandes grupos de arcabuceros, van a luchar en campo abierto y en una táctica
Зрештою, найманці Карла V здобули перемогу, а чорні загони змушені були відступити.
suelta, por así decirlo.
За ними почали відступати швейцарці, що спричинило загальний хаос та панічну втечу.
No van a formar ningún cuadro, ni van a formar ninguno, sino que van sueltos, van en hileras y lo que se dedican es a utilizar la orografía y los bosques que hay en el parque para poder defenderse del ataque de la caballería.
Багато швейцарських вояків загинули, намагаючись переплисти річку Тічино, яка тоді розлилася. Битва була короткою, вона тривала лише 2,5 години, але її наслідки стали фатальними для французької армії. Вона була повністю знищена, а сам король Франциск І потрапив у полон до іспанців.
Pero claro, los caballos, y menos unos caballos pesados, son incapaces de entrar en una zona de bosque
Так іспано-імперська армія здобула блискучу перемогу.
de los españoles y bueno, pues como victorioso al ejército hispano-imperial.
З точки зору розвитку військової справи, Павія стала віхою. В цій баталії остаточно вмирає репутація про непереможність швейцарських пікінерів, але також це кінець епохи важкої закутої в обладунки кавалерії. Проте водночас це час підйому іспанської піхоти, яка вже незабаром оформиться в легендарні терціос, які домінуватимуть на полях битв впродовж понад століття. Саме іспанці стануть рушієм і силою так званої піхотної революції, говорить Едуардо де Меса.
Sí, eso es así porque por un lado los suizos, que ya habían sufrido
Так сталося тому, що з одного боку швейцарці, які вже зазнали поразки від французів у Маріньяно у 1515 році та від іспано-імперських військ в битві при Бікокко у 1522 році, почали втрачати свою репутацію непереможних вояків. Зрештою, битва при Павії завдала їм остаточного смертельного удару. Як сказали б в Іспанії мовою кориди, їм завдали пунтілью, останній смертельний удар. Що ж до французької жандармерії та іспанської піхоти, то ситуація була схожою. Битва при Павії стала вододілом, який остаточно завершив епоху важкої лицарської кавалерії, що панувала на полях битв із XI століття. Відтепер стало очевидним, що війна змінилася, тактика, стратегія та засоби ведення бою еволюціонували. Вогнепальна зброя почала переважати над латами, списами та піками. Зрештою, саме вогнепальна зброя стала визначальним чинником на полях битв. І навіть через 500 років ми бачимо, що саме солдат із вогнепальною зброєю домінує на полі бою.
el que al fin y al cabo reina en el campo de batalla.
Що цікаво, під Павією на боці Франциска І бився Станіслав Ласький, польський шляхтич з далекого Сірацького воєводства, який потрапив у полон разом з монархом. Я попросив Пьотра Тафіловського розповісти про цю людину і також запитав його щодо ймовірної участі в цій баталії інших представників Королівства Польського та Великого князівства Литовського, в склад яких входили українські землі.
Nie spotkałem się w żadnych źródłach z informacjami o Polakach, Litwinach, Białorusinach czy Ukraińcach, którzy walczyliby po którejś konfliktu.
У джерелах я не зустрічав відомостей про поляків, литовців, білорусів чи українців, які би брали участь у цьому конфлікті по одній зі сторін. Цілком можливо, що такі були.
Może być może oni byli.
Натомість, якщо в когось не було офіцерського патенту, відзначився чимось винятковим, а лише був звичайним солдатом-найманцем, то він гинув у тій жовнірській масі, і ми нічого про таку людину сьогодні не знаємо.
Natomiast gdyby ktoś nie miał patentu oficerskiego, zaznaczył się czymś typowym, tylko po prostu był jakimś najemnym żołnierzem, to mogło tak być, natomiast ja nic o tym nie wiem.
Про Станіслава Ласького ми знаємо, бо це не був якийсь там пересічний шляхтич. Нам відомо, що він був племінником гнєзненського архієпископа.
No, o Stanisławie Łaskim wiemy, dlatego że to nie był taki sobie biskupa gnieźnieńskiego, który to arcybiskup jego i dwóch jego braci wychowywał, kształcił ich,
Цей архієпископ виховав Станіслава і його двох братів, дав їм освіту і визначив їм майбутню кар'єру. Один з них, Ян Ласький молодший, став духовною особою.
wyznaczył, zaprojektował dla nich przyszłe kariery.
Його дядько Ян Ласький старший думав, що племінник буде його наступником на престолі гнєзненського архієпископа.
Jeden z nich, Jan Łaski młodszy, został duchownym, starszy planował, że on zastąpi kiedyś na arcybiskupstwie gnieźnieńskim.
Як відомо, так не сталося. Ян Ласький молодший перейшов у протестантизм і в духовно-релігійному сенсі пішов зовсім в іншому напрямку.
To się nie udało, bo jednak ten Jan Łaski młodszy został protestantem i poszedł
Єронім Ласький мав стати політиком, і він справді зробив політичну кар'єру. А наймолодший з братів Станіслав, щодо якого архієпископ мав найменше надій і найменше ним займався, принаймні в мене склалося таке враження, читаючи джерела, став вояком.
kierunku. Natomiast trzeci Stanisław najmłodszy chyba tak naprawdę najmniej arcybiskup gnieźnieński poświęcał uwagi, chyba najmniejsze nadzieje.
Серед іншого, будучи на французькій службі, він не лише був, але й бився у битві при Павії.
Mogło takie przynajmniej wrażenie odniosłem, czytając źródła odnoszące się do tego problemu.
Потім він навіть був при королю Франциску І під час його неволі в Іспанії.
Ten trzeci Stanisław został żołnierzem, no i walczył Hiszpanii, między innymi był
Станіслав Ласький повернувся до Польщі раніше, аніж король вийшов з полону, але якихось декілька місяців він був при Франциску І в Мадриді.
zaangażowany do domu, do Polski wcześniej niż Franciszek I, ale przez kilka miesięcy właśnie towarzyszył mu gdzieś tam w Madrycie.
Під Павією Франція втратила свою армію і короля, який опинився у ворожій неволі. Здавалося, що Карл V скористається цією винятковою ситуацією і завдасть потужного та вирішального удару своєму принциповому ворогу. Деякі радники імператора наполягали, щоб той вирушив походом на Францію і здобув Париж. Виникає питання, чому, попри таку нагоду, Карл V цього не здійснив? Професор Тафіловський.
To jest dobre pytanie i tak naprawdę do końca nie znamy na nie odpowiedzi.
Це справді слушне питання, і на нього досі немає остаточної відповіді.
To nie jest tylko ten jeden przypadek do okresu mniej więcej półtora roku po bitwie pod Pawią, kiedy Franciszek I jest więziony w Hiszpanii, ale
Це не єдиний подібний випадок у цю епоху. Приблизно через півтора року після битви при Павії, коли Франциск І ще перебував у полоні в Іспанії, у багатьох інших ситуаціях можна побачити ту саму тенденцію.
w wielu przypadkach właśnie widać to, że Karol V
Карл V зупинявся на півдорозі до своєї мети.
Наближаючись до здійснення, здавалося б, стратегічного задуму, який ще його дід поклав собі за ціль, повного знищення й анексії французького королівства, Карл несподівано зупинявся.
Gdzieś pół kroku, będąc bliski osiągnięcia chyba już tego celu, który jego dziadek sobie wcześniej postawił, to znaczy Karol się zatrzymuje.
Виявлялося, що він насправді не хотів остаточно стерти Францію з мапи.
I okazuje się, że on tak naprawdę nie chce tak całkowicie Francji zniszczyć.
Його справжньою метою, схоже, було не знищення Франції як держави, а утвердження своєї політичної і військової зверхності над нею та її монархом.
On chciał chyba dominować nad Francją, nad Franciszkiem I, chociaż nie dążył ewidentnie, to pokazują jego działania, nie dążył do całkowitego zniszczenia Francji, całkowitego zniszczenia jego osobistego rywala, Franciszka I.
Його дії чітко показують, що він не прагнув остаточного знищення ані самої Франції, ані її правителя, який був його головним суперником. Біографи Карла V зазначають, що між ним і Франциском І існувало своєрідне психологічне суперництво.
Biografowie Karola V wskazują, że był tu jakiś element takiego uzależnienia psychologicznego Karola V od Franciszka I.
Франциск був для Карла не просто ворогом, а й певним ідеалом, мірилом, на яке він рівнявся.
Franciszek był takim,
Це може здатися парадоксальним, але у своїй боротьбі Карл V завжди орієнтувався на Франциска як на взірець, водночас протиставляючи себе йому.
jakby to określić, no bohaterem romantycznym, to <laughs> wziąć w cudzysłów, bo oczywiście to jest anachronizm, to określenie, którego użyłem.
З одного боку, між ними йшло запекле суперництво, що не підлягало сумніву.
No ale Franciszek właśnie był takim punktem odniesienia cały czas dla Karola V.
З іншого боку, Карл відчував своєрідну захопленість особистістю Франциска І.
Karol V zawsze patrzył na Franciszka jako na jakiś swój wzór do naśladowania.
Саме тому, навіть коли іспанські війська наближалися до Парижа, а вони принаймні один раз були майже біля міських воріт, вони отримували наказ зупинитися та відступити.
Franciszek oczywiście był jego rywalem, tak? Ta rywalizacja absolutnie nie ulega wątpliwości, cały czas jest wyraźna, a z drugiej strony no jest jakiś taki element fascynacji, może zafascynowania Karola V
Це може бути одним із пояснень того, чому Карл V не скористався своїм тріумфом, щоб підкорити всю Францію. Що ж до Мадридського договору, який завершував період полону Франциска І, то тут проявився ще один важливий аспект характеру Карла V.
Franciszkiem I. I dlatego wielokrotnie, chociaż Karol miał okazję zająć Paryż, tak, wojska hiszpańskie, kilkakrotnie, a przynajmniej raz był bardzo blisko już Paryża, ale wtedy się okazywało, że jednak podtrzymywano rozkazy, żeby dalej nie Paryż.
Він залишався людиною середньовічних рицарських ідеалів, щиро вірив у честь і слово монарха. Карл вважав, що якщо Франциск І присягне дотримуватися умов договору, то як лицар він не зможе й порушити присягу. Але не так сталося, як гадалося. Франциск, підписуючи Мадридський договір 1526 року, погодився на безпрецедентні поступки – передати Габсбургам Бургундію, відмовитися від претензій на італійські володіння, виплатити великі грошові компенсації.
Więc to chyba jest jedna z przyczyn. Natomiast jeśli chodzi o sam traktat madrycki, czyli ten traktat kończący okres niewoli Franciszka I, to jeszcze jeden rys psychologiczny właśnie Karola V podkreślany, czyli to, że on był jeszcze takim typem średniowiecznego rycerza wierzącego w te rycerskie ideały i wierzącego w to, że jeżeli król Franciszek I zaprzysięże jakieś warunki, które zostaną mu podyktowane, no to honorowo będzie musiał tych warunków, które zaprzysiągł, dotrzymać.
Однак він навіть не збирався дотримуватися обіцяного. Щойно він повернувся до Франції, то одразу заявив, що всі його зобов'язання недійсні. Цей поворот подій, ймовірно, став несподіванкою для Карла V. Після цього між Габсбургами та Валуа почалася активна пропагандистська війна. В обох державах з'явилися численні памфлети, брошури та статті, де кожна сторона намагалася виправдати свої дії. Іспанська пропаганда звинувачувала Франциска у безчесті, стверджувала, що він не гідний королівського титулу, що він мусить бути позбавлений трону за порушення присяги.
Tak się oczywiście nie stało. Franciszek I w tym traktacie madryckim podpisał
Французька ж сторона наполягала, що присяга, дана під примусом, не може вважатися дійсною, а отже й сам договір не має юридичної сили.
wyraźną zgodę na podpisał jakiś traktat. No i już z samego siłą rzeczy z tego wynika, że ten traktat jest po prostu nieważny.
Зі свого боку, Едуардо де Меса доповнює, що рішення Карла V не йти походом на Францію було зумовлено фінансовими аспектами такої операції, але передовсім його світоглядом та сприйняттям постаті Франциска І.
Por un lado está el coste de la guerra. Por mucho que haya ganado esa batalla, Carlos V sigue sus tropas en aquella época
З одного боку постало питання ціни війни. Незважаючи на перемогу в цій битві, Карл V й надалі мав труднощі з виплатою платні своїм військам, як це було прийнято в ті часи.
son monarquías está fuerte,
Усі монархії того періоду ставали дедалі сильнішими та більш згуртованими, але їхні системи оподаткування ще не були настільки ефективними, як сьогодні.
tributario pues no es tan como
З іншого боку, значну роль відігравала сама Італія.
Por otro lado, a los príncipes italianos, encabezados por el Papa, que no hay que olvidar que en esa época no solo es príncipe, por así decirlo, espiritual, sino también territorial.
Італійські князі на чолі з папою римським, якого не слід забувати, що він був не лише духовним, а й світським правителем, почали усвідомлювати загрозу з боку Габсбургів. Коли стало очевидно, що на півночі іспано-імперські війська контролюють Мілан, а на півдні Неаполь, папа, опинившись затиснутим між двома цими силами, почав вибудовувати систему союзів, яка згодом призведе до укладення нового договору, що мав забезпечити баланс сил.
Claro, cuando se empieza a darse cuenta que al norte los imperiales controlan Milán y al sur los imperiales controlan Nápoles, y yo estoy en medio, pues el Papa, lógicamente, empezó a tejer
Також важливим фактором була так звана чорна легенда про Іспанію, яка зображала Габсбургів як агресивну династію, що прагнула воєн і завоювань.
una serie de alianzas con el Tratado de estuviera.
Проте Карл V неухильно дотримувався чіткої позиції: «Я не можу забрати в іншого те, що йому дав Бог».
También tiene mucha importancia, porque a pesar de que la leyenda negra sobre España siempre dice que los Habsburgo eran
Тобто для нього корона Франциска І була дарована йому Богом, а отже її потрібно поважати.
una casa, yo no puedo quitarle a nadie que Dios me ha dado.
У нав'язаному полоненому французькому королю Мадридському договорі від 1526 року Карл V прагнув лише повернути землі, які він вважав своїми, наприклад, Бургундію, що з кінця 15 століття перебувала під владою Франції, але він не мав наміру завойовувати саму Францію.
Primero, la corona se la ha dado Dios, yo no puedo respetar. Lo que sí que inventa en el Tratado de Madrid, bueno, pues es una serie de acuerdos por los cuales va a recuperar tierras que considera propias, por ejemplo, la antigua Borgoña, que desde finales del siglo XV estaba en manos francesas, y Carlos V no aspira a más, o sea, no aspira a conquistar Francia.
Ще одним вирішальним чинником було ставлення військового командування. Вища офіцерська еліта чудово розуміла, що вторгнення до Франції буде вкрай складним завданням. Регентом у Франції стала мати Франциска І Луїза Савойська.
Y luego también el último factor, los oficiales de alta sociedad del ejército sabían perfectamente que una invasión de Francia iba a ser una muy, muy, muy difícil.
Їй вдалося заручитися підтримкою французької знаті та впливових верств суспільства, що зміцнило її владу на період, поки король перебував у полоні. Отже, ситуація, коли держава залишилася без володаря, тривала недовго. А з іншого боку, іспанці чітко усвідомлювали, що вторгнення у Францію буде надзвичайно складним завданням, для якого просто не було достатніх фінансових засобів.
Por un lado, la regente, primero, Luisa de Saboya, iba a ser nada fácil y que no hay recursos económicos como para mantener esa invasión.
Іспанський історик наголошує, що проблема фінансування та невиплати жовнірської плати мала колосальне значення для того часу, що часто вело до кривавих бунтів, пограбування міст, якщо гроші довго не виплачувалися. Так було у випадку небаченого з часів Римської імперії плюндрування і пограбування вічного міста, яке відбулося у 1527 році після взяття його військами Карла V.
Tanto el ejército imperial como cualquier otro de la época muchas veces tiene muchísimo cuidado los oficiales con no pagar a las tropas pues se pueden amotinar, y cuando se amotinan, pues siempre hay alguien que está pensando en acabar con los oficiales.
Як імперська армія, так і будь-яка інша армія того часу часто опинялися у складному становищі, коли офіцери повинні бути вкрай обережними, щоб уникнути невиплат зарплат солдатам. Адже вони чудово розуміли, що в будь-який момент війська можуть збунтуватися. А під час заколоту завжди знаходилися ті, хто замислювався над розправою з офіцерами.
Aquí estaba incluso 2 años después, 25, pues en mayo de 1527, por la falta de pagas, por la falta de dinero y al mismo tiempo por el doble juego que está haciendo el papado, Roma va a ser saqueada por las propias tropas de Carlos V, por las tropas imperiales.
Це було загрозою не лише в конкретних битвах, а й у довгостроковій перспективі. Наприклад, лише через 2 роки після битви при Павії, у травні 1527 року, через нестачу платні, фінансові труднощі та водночас через подвійні політичні ігри папства відбулося страшне розграбування Риму.
Pero bueno, eso ya es 2 años después.
І, що найіронічніше, місто було пограбоване не чужинцями, а самими ж військами Карла V, іспано-імперськими солдатами.
Y otro punto más de las guerras de Italia, pues realmente acaba en 1559 con la firma del Tratado de Cateau Cambrésis.
Але це вже інша історія, що сталася через 2 роки після подій під стінами Павії. Цей епізод став ще одним актом у затяжних італійських війнах, які фактично завершилися лише у 1559 році підписанням Като-Камбрезійського миру.
Ya ni Francisco ni Carlos V están vivos, la acabarán firmando sus hijos, Enrique II de Francia y Felipe II de España.
На той час ні Франциска І, ні Карла V вже не було на цьому світі. Остаточну угоду підписали їхні сини – Генріх II, король Франції, та Філіп II, король Іспанії.
Ni Carlos V están vivos y al final la paz pues la acabarán firmando sus hijos, Enrique II de Francia y Felipe II de España.
Як вже було сказано, блискуча перемога під Павією була однією з переломних подій у італійських війнах, і подальше зростання гегемонії Габсбургів відбувалося у Європі. А от чи ця подія мала хоч якесь пряме значення для Королівства Польського та Великого князівства Литовського? Ось що про це каже Пьотр Тафіловський.
Trudno jest wskazać takie bezpośrednie przełożenie wojen włoskich na sytuację polityczną w Polsce czy na Litwie.
Безпосередні наслідки важко простежити. Звичайно, воно мало своє значення, бо і в Польщі, і в Литві, як у всій Європі, дуже уважно слідкували за ходом італійських війн.
Natomiast było sporo powiązań wynikających z tego, że na przykład Polacy jeździli na studia do Włoch.
Інша справа – це зв'язки між Польщею та Італією. Скажімо, в той час поляки часто їздили туди на навчання.
Jak się tam toczyły wojny, to oczywiście te kontakty naukowo-kulturalne były utrudnione.
Як велися війни, то, звичайно, науково-культурні контакти були ускладнені. Слід теж пам'ятати, що жінкою короля була італійка з роду Сфорца.
Pamiętajmy jednak, że żoną króla polskiego była Włoszka z rodu Sforzów.
Це зумовлювало, що коли італійці мусили втікати з огляду на військово-політичні причини зі своєї батьківщини, то вони неодноразово знаходили безпечний прихисток власне при дворі в Кракові.
Z tego wynikało, że na przykład Włosi, którzy musieli uciekać z ojczyzny z różnych powodów militarno-politycznych, niejednokrotnie znajdowali bezpieczne schronienie właśnie na dworze w Krakowie.
Мені здається, що тут істотними були персональні контакти, але це не були якісь великі геополітичні справи. Натомість маємо тут один геополітичний чинник, дискусійний, але щось в цій гіпотезі є варто уваги.
Takie kontakty personalne tutaj też, wydaje mi się, są istotne, ale no nie są to jakieś wielkie rzeczy polityczne, geopolityczne.
Це концепція професора Анджея Вичанського, котрий писав, що власне з огляду на битву під Павією і результат 10 квітня 1525 року відбувся пруський омаж.
Natomiast jest jeden czynnik geopolityczny, może dyskusyjny, natomiast coś w tej koncepcji jest, Profesora Andrzeja Czapańskiego, który pisał, że właśnie z powodu bitwy pod Pawią i z powodu jej wyniku dokonał się Habsburg bezpośrednio to, że wielki mistrz zakonu krzyżackiego podporządkował się ostatecznie królowi polskiemu, że to był bezpośredni wynik bitwy pod Pawią, zmartwienia się pozycji Habsburgów, że wielki mistrz, który już od jakiegoś czasu wahał się, co dalej ze swoim państwem zrobić, skłaniał się w kierunku reformacji czy nauki Lutra.
Великий магістр Тевтонського ордену Альбрехт Гогенцоллерн підпорядкувався польському королю. Вивчанський вважав, що це стало безпосереднім наслідком битви під Павією. Справа в тому, що великий магістр, який хилився в бік реформації і науки Лютера, ще раніше вже якийсь час з огляду на ріст сили Габсбургів задумувався, що йому вчинити зі своєю державою. Натомість, коли він побачив, що Карл V отримав рішучу перемогу і взяв у полон французького короля, то злякався наслідків. Великий магістр остерігався, що тепер Габсбурги можуть пробувати втрутитися в справи Прусії і Тевтонського ордену. Вони могли змусити великого магістра повернутися в лоно католицизму або навіть безпосередньо підпорядкувати собі його державу. Тому Альбрехт Гоенцоллерн обрав варіант, який йому здавався безпечнішим для своєї держави, тобто відбулася її секуляризація та васальне підпорядкування королю Польщі, щоб не бути змушеним підпорядковуватися імператору Священної Римської імперії.
Kiedy zobaczył, że Karol V zdecydowanie pokonał Francuzów, wziął francuskiego króla do niewoli, przestraszył się możliwych konsekwencji. Tak? Wielki mistrz nie dla swojego państwa, to znaczy wybrał sekularyzację i podporządkowanie się królowi polskiemu po to, żeby nie musieć podporządkowywać się cesarzowi.
Що ж, дуже цікава теорія, цікава гіпотеза. Дякую професору Пьотру Тафіловському за розмову. Так само дякую його іспанському колезі Едуардо де Месі за цю розповідь про битву під Павією 1525 року. А з вами був Назар Олійник та програма «У дзеркалі історії».